Дякую, батько. Дякую, брате.
Віднині В'ячеслав є дійсним козаком, має всі права та привілеї члена українського козацтва.
Служи вірно, брате.
Віднині всі його нащадки вважаються нащадками роду козацького.
Українському народу. Покоління. Та спокійно.
Щоб Україну неньку любив, батька матір поважав, козацькому товариству вірним був. Дякую. Служи вірно, брате.
Віднині Олександр є дійсним членом українського козацтва, має всі права та привілеї українського козака. Віднині всі його нащадки будуть вважатися нащадками роду козацького.
Щоб Україну неньку любив, батька матір поважав, козацькому товариству вірним був.
Віднині Кирило є дійсним членом українського козацтва, має всі права та привілеї українського козака. Віднині всі його нащадки будуть вважатись нащадками роду козацького.
Не, я поздравляю.
Служу Україні. Служу козацькому, українському козацтву.
Українському козацтву. Щоб Україну неньку любив, батька матір поважав, козацькому товариству вірним був.
Дякую, батько,
За науку. Служи вірно,
за науку.
Віднині Олександр є дійсним членом українського козацтва, має всі права та привілеї українського козацтва.
брате.
Віднині всі його нащадки будуть вважатися нащадками роду козацького.
Служу народу України. Служу, служу українському козацтву.
Щоб Україну неньку любив, батька матір поважав, козацькому товариству вірним був.
Віднині Микола є дійсним членом українського козацтва, має всі права та
Дякую, батько, за науку.
Служи вірно, брате.
привілеї українського козака.
Дякую.
Віднині всі його нащадки будуть вважатися нащадками роду, роду козацького.
Дякую. Ми рядом. Вставайте, Шевченко тут. У мене був такий прапрапрадід у вісімнадцятому віці козаком Да.
Героям слава.
Не дядько там троюродний підняв родословну вже написав, ну, таку, якби, історію, що тисяча
Служу українському козацтву.
Щоб Україну неньку любив, батька матір поважав, козацькому товариству вірним був.
сімсот тридцятий чи там п'ятдесятий рік у мене прапрапрадід
Дякую, батьку, за науку.
Служи вірно, брате.
Віднині Олександр є дійсним козаком, має всі права та привілеї члена українського козацтва.
Є мої календарики, а
Віднині всі його нащадки вважаються нащадками роду козацького.
я он последний Може, його не
Служу українському народу.
Нехай присягу.
Служу українському козацтву.
Щоб Україну неньку любив, батька матір поважав, козацькому товариству вірним був.
Да, да. Там ми будемо їхати разом.
Дякую, батько, за науку.
Служи вірно, брате.
Панове козаки, тепер уже козаки, ми всіх вас вітаємо і вітаємо козацтво із гарним і потужним поповненням. Є серед тих, хто приймався, особливо посвячувався, особливо пан Олександр. Він веде козацьке життя вже рік, починаючи з Майдану.
Слухайте, так, постройтесь всі, хто, всі, хто прийняв присягу, станьте.
Козаку, священнику, перше козацьке завдання – знайти козацькі молитви і використовувати їх.
Так.
Це буде знайдено. Будуть у нас знайдені молитви на посвячення бойового прапору, на посвячення
Так, так.
Зброї.
бойового оружия, зброї, шаблі.
Бойової зброї.
Все це буде зроблено.
Є, ну я не знаю, як, як воно називається в,
Угу. І, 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 це Льоша саблю, де, де ти саблю?
в Україні, в українській церкві.
Це Льоша?
Требнику Петра Могила є.
Я, я знаю, в церкві Московського патріархату воно називається во славу воїнства.
І саблю, іди, посвячуй оружие, іди, іди.
Панове,
Молитва це
панове козаки, сьогодні зачитувалась клятва, яку ви повторювали, яка була прийнята у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Великою Радою українського козацтва за гетьманування В'ячеслава Чорновола. Вона фактично не змінилася, сам текст присяги не змінився з тих пір. Її складали, видо-, досліджували козацькі присяги часів Богдана Хмельницького, перероблювали їх під сьогодення і використовуємо ми її сьогодні. Це не просто слова, це посвята, це ваша клятва на вірність України. Козак в першу чергу захисник своєї землі, захисник своєї сім'ї, захисник свого народу. Тому вітаю вас із служінням України.
Слава Україні! Героям слава!
Дозволите слово?
Да, і зброю.
Побратими! Тепер ви побратими, тепер ви брати. Хочу сказати таке. Ну, вже в далекому дев'яносто сьомому році. Я так само, як ви, отут, ну правда не тут, а он там за е, з тої сторони е, ставка, я прийняв присягу.
Я зараз є осавул Вінницького обласного товариства, отаман Вінницького міського товариства. Я до чого це все веду? Хлопці, ви прийняли присягу. Ви поклялись на вірність Україні. Ви поклялись на захист України. Вовчий курінь живе за принципом, це мій підрозділ у Вінниці, живе за принципом. Україна каже треба, ми кажемо чуємо, мамо, і йдемо. Я хочу, от сьогодні вам була посвята, я посвячував вас зброю, я хочу від вас того ж самого. Україна каже треба, ви повинні сказати, я чую, мамо, я йду. Тому я вам ще раз наставляю, ви прийняли присягу, ви поклялись в цьому. А тепер Україна каже треба, від вас.
Мамо, я чую, я йду.
Тому Україна каже треба.
Мамо, я чую, я йду.
Молодці, хлопці, козаки. Дякуємо.
Я не знаю,
Він не знає, як.
Я не брав з собою. Всі
Треба загальне фото зробити. Вадим, біля дуба.
Вадим, підійди до прапора.
Ну що, ходімо тоді.
Давайте, щоб я, я...
Кого